Уже в травні цього року в Україні може розпочати роботу перший рибний патруль, але для цього потрібно, аби Верховна Рада внесла зміни до бюджету. Попри нестачу коштів, Міністерству агрополітики та Держрибагентству вдалося знайти фінансування для запуску пілотного проекту на Київщині. Досягнення водних поліцейських мають стати наочною демонстрацією серйозності намірів і проєвропейських підходів держави до реформування рибного господарства. І, власне, більш детально про особливості роботи, а також повноваження патруля ми поговоримо із Павлом Гвозденком, першим заступником голови Держрибагентства України. Доброго ранку, пане Павло.
Доброго ранку, раді вітати вас у нашій студії. Власне, розпочати хотілося б з того, коли виникла ідея створення такого органу і, власне, чому? Чому вирішили його створювати?
Доброго ранку. Ідея створення рибного патруля в нас виникла десь в кінці літа минулого 2015 року. І вже в вересні, 30 вересня, нам Кабмін погодив ліквідацію старих органів рибоохорони і, власне, запуск нового рибного патруля.
Що було стимулом? Не влаштовували старі чи яка мотивація була?
Ну, десь дійсно, десь не влаштовували старі, тому що були, ну, достатньо немалі зловживання службовим становищем, там підвищений рівень корупції. От, намагалися відладити ту стару систему, щоб вона працювала правильно, оскільки, на жаль, був такий супротив зі сторони тих працівників, то цього зробити не вдалося. Крім того, що був дуже хороший приклад зі сторони національної поліції, тобто вони створили таку, на мою думку, дуже потужну гарну структуру, і це також нас, в свою чергу, надихнуло на створення патруля.
Ну, дивіться, говорячи про рибний патруль, не будемо забігати наперед, там про ієрархію, про те, як відбиралися співробітники. Давайте чітко зазначимо для наших телеглядачів, які його завдання і повноваження, і взагалі функції, ось головні там.
Що стосовно основне завдання, в принципі, це навести порядок на водоймах, зменшити, суттєво зменшити, мінімізувати рівень браконьєрства.
Угу.
Також у нас є свої, ну, достатньо високий.
А він високий цей рівень, до речі?
Також є велика проблема – це непоказування реальних об'ємів вилову промисловиками. От, і це все в комплексі створює таку загальну проблему, тобто і риби менше, як кажуть любителі, і тяжче вже її спіймати.
Угу.
Тобто в такому напрямку зараз працюємо.
Власне, якщо порівнювати, ми вже заговорили, була стара структура, зараз, відповідно, нова створюватиметься. Чим вони відрізнятимуться саме по структурі, скажімо, наприклад, можливо, буде змінюватися там вертикаль посадова в цих службах, чи ось які кардинальні зміни відбудуться?
Ну,
Окрім ідеї, так, ідеї викорінити корупцію, викорінити якісь такі прояви, дійсно, де могли б співробітники поживитися грошима.
в Скажімо, ми проводили спочатку такий аналіз, чому в нас погано працює структура. Так, і одна із причин таких важливих – це те, що було порядка до 70% адміністративно-управлінського складу працівників. Тому було прийнято рішення саме трошки реформувати, відладити кількість працівників. І зараз ми вийшли все-таки на велику кількість патрульних, саме які працюють на водоймах.
Кому буде підпорядковуватися патруль?
Патруль, в принципі, буде підпорядковуватися навпряму в Держрибагентство, так як і раніше була структура, тобто голова Держрибагентства, далі буде в нас керівник, який буде вже безпосередньо координувати роботу всіх управлінь на території України.
Угу.
Якщо говорити про чисельність Україну, візьмемо загалом, Київську область, ну і відповідно саму столицю. Скільки потрібно, хоча б за приблизними оцінками, співробітників?
Значить, на всю територію України ми хочемо набрати порядка 800 чоловік. От, а що стосовно території Києва і Київської області, то в нас ціль 63 людини.
Ви хочете відібрати близько 800 чоловік, на яких основах здійснюється конкурсний відбір? Власне, скільки охочих подали свої заявки і за якими критеріями ви обираєте? Ось цей підходить, цей не підходить.
На наш пілотний проект по Києву та Київській області було загалом подано близько 2000 анкет.
Очікували стільки? Це багато чи мало, до речі?
Чесно кажучи, очікували, може, десь там порядка 350, щось в таких цифрах.
Угу. В 6 разів перевищили.
Дуже.
Ну, приблизно.
Ну, досить суттєво, так. Були навіть такі, скажімо, люди, які претендували на посади, був там хлопчик 14 років. Тобто не всі дивилися на вимоги, які ми виставляли. От, загалом було із цієї кількості відібрано порядка 611 чоловік, які по всім параметрам, а це вік, там, наявність вищої освіти та відсутність судимостей, то 611 чоловік було відібрано по цих параметрах.
Брали як чоловіків, так і жінок в турі.
Так, звичайно, подавали жінки, їх набагато було менше, але, незважаючи на це, в нас вже серед наших переможців є і в тому числі і 3 жінки.
Ну, власне, не тільки, ну, ось ви згадали за хлопчика, так, 14 років, який теж захотів бути в патрулі. Які ще ось такі яскраві особистості? Можливо, хтось займався якоюсь там підприємницькою діяльністю чи якимось таким видом і вирішив собі піти в патруль. Що мотивувало таких людей?
Так,
Цікаво теж.
дійсно, є в кожного своя така унікальна історія, але такого щось, скажімо, найбільш яскраві моменти, це, напевно, в нас був один із претендентів, він переможець, який Керував успішним бізнесом порядка 15 років.
Угу.
Він отримав, пристойну зарплату. От, і побачивши, що проходять такі зміни в рибагентстві, вирішив також долучитися, незважаючи на те, що там рівень зарплати, звичайно, у нас нижчий, але тим не менше він каже, в мене є там запас коштів, я можу
Угу.
Угу.
спокійно собі дозволити зараз попрацювати і на благо нашої держави.
Ну, до речі, скільки отримуватимуть працівники?
Угу.
Плануємо, що зарплата буде починаючи від 4,5 тисяч. Це нам вдалося зробити за рахунок внутрішньої оптимізації саме того адміністративно-управлінського персоналу, про який ми говорили
Угу.
Ну і далі вже буде залежати від посади займаної, так, напевно?
трошки раніше. Так, абсолютно вірно. Чим вища посада, тим буде більша зарплата.
Кар'єрний ріст передбачається в межах рибного патруля?
Обов'язково. Ми націлені саме на ефективність працівників і результативність їхньої роботи, тому, звичайно, ті, хто будуть показувати найкращі результати роботи, бажання працювати, вони однозначно будуть відмічені і будуть мати можливість кар'єрного зросту.
Угу.
Тобто мотивація є, вона присутня. Я вчора, готуючись до інтерв'ю, переглядав ролик, як відбувалася, власне, ось ця вся, так би скажімо, набір, які конкурсні основи там проходили. Спочатку було тестування, я так зрозумів. Які ось ці етапи були, розкажіть більш детальніше.
Так, ми почали з психологічного тестування, потім перейшли, власне, до обов'язкового етапу відбору самого, це складання письмового іспиту на знання законодавства. Після того проводилася перевірка рівня фізичної підготовки і вміння плавати, тому що, звичайно, наші патрульні мають вміти плавати. От. І фінальна стадія, власне, це вже сама співбесіда із членами конкурсної комісії. Що хотів би відмітити, що в нас на засіданні конкурсної комісії і також на екзамені було встановлено онлайн-трансляцію нашого заходу, тобто максимальна прозорість та відкритість була забезпечена.
Угу.
От, також в нас в залі працювали працівники Мінагрополітики, психолог, був присутній представник кадрової компанії, було акредитовано в тому числі 21 громадську організацію. От, і представники громадськості мали змогу задавати свої питання. От, хотів би відмітити...
До кандидатів, так, безпосередньо спілкуватися з ними?
Так. Ну, звичайно, якщо кандидати не заперечили, хоча з усієї загальної кількості ні одна людина не заперечила проти таких питань. От, хотів би відмітити те, що була дійсно така хороша дисципліна, дотримувалися всі регламенту і, це було позитивно.
Угу. Ну, дивіться, пане Павло, вже набрали людей, коли ж будуть відбуватися навчання, коли вони розпочнуться, і яких саме дисциплін навчатимуть майбутній рибний патруль? Можливо, спиралися на певний досвід європейських країн.
Так, значить, навчання ми плануємо почати десь на початку квітня місяця.
Ну, тобто вже зовсім скоро, так розумію, менше за місяць.
Так. Навчання буде проводитися на базі НУБІПу. Будемо залучати їхніх професорський склад їхній, викладацький. Також будуть в нас працювати тренери, які готували Національну поліцію. От, і частково будуть працівники нашого агентства.
Ну, а власне, якщо говорити про терміни, коли вже дійсно на Київщині запрацює вже повною мірою патруль.
Навчання планується провести на протязі одного місяця, і тоді, в принципі, можна вже виводити працівників на воду, починати роботу.
Тобто початок сезону, там, коли рибаки вже всі підуть на риболовлю, так?
Ну, а браконьєри, стережіться, рибний патруль вже скоро виходить на столичні водойми, на київські водойми. Ми дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякуємо вам дуже.
Спасибі. Я ж хочу нагадати, що з Павлом Гвозденком говорили, першим заступником голови Держрибагентства України, говорили про створення першого в нашій